Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами знов я, ваша вихователь Ольга Іванівна, і я запрошую вас на заняття з грамоти. Послухайте, яку цікаву історію я для вас приготувала. Була собі дівчинка Надійка. Надійка була веселою, грайливою. Вона любила співати пісні. Тато купив Надійці ноти. Тепер Надійка цілий день співала пісеньки. На, но, ну, н. Поруч із Надійкою жила Ніна. Ніну всі звали Капризулею. Вона часто плакала, а коли її заспокоювали, Ніна відповідала «Ні, ні, ні». Спробуйте вимовити Надійкин звук Н. Подивіться у люстерко. Н, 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 Н. Де язичок? Який звук вимовляє? Голосний чи приголосний? Чому так вважаєте? Так, Н приголосний. Спробуйте вимовити звук Ніни. Ні. Подивіться у люстерко. Ні, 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 ні. Де язичок? Який звук він вимовляє? М'який чи твердий? Чому ви так вважаєте? Правильно, н – м'який приголосний звук. А зараз приготуйте долоньки і пограємо з дівчатками в гру. Як тільки почуєте на кінці слова твердий звук Н, той, який казала Надійка, плескайте в долоньки один раз. Якщо почуєте звук Н, Нінин, плескайте в долоньки двічі. Отже, увага, почали. Млин, млин, кінь, кінь, банан, банан, Пень, пень, шампунь, шампунь. Розумнички, ви дуже гарно впоралися, пограли з дівчатками. А зараз давайте трошки порухаємося разом з Надійкою. Отже, раз, два, три.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Трошки відпочили, порухались. А зараз пограємо в гру з цеглинками Лего. Треба здогадатися, який ми чуємо звук Н або Н. Якщо на початку чуєте твердий звук, покажіть синю або блакитну цеглинку. Якщо чуєте м'який – зелену. Ножиці, ножиці, ніс, ніс, нагідки, нагідки, ніч, Нота. Нота. Подивіться, це нота. Звуки, що складають слово нота, живуть у будиночку. Кожен звук має свою кімнату. Отже, скільки кімнат, стільки звуків в слові. Скільки їх? Порахуйте. Правильно, чотири. Чотири кімнати, чотири звуки. Давайте позначимо кожен звук фішкою і поселимо у будиночок. Перший звук в слові нота Н. Позначимо його синьою рисочкою, бо він приголосний і він твердий. Другий звук нота. Другий звук О. Він голосний. Позначимо його червоним кружечком. Третій звук нота. Т. Він приголосний, твердий, і ми його позначаємо синьою рисочкою. Четвертий звук в слові нота нота. Звук А. Він голосний, і ми його позначаємо червоним кружечком. А тепер спробуйте записати слово нота літерами. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Спробуйте показати літеру Н за допомогою пальчиків. Ось так. Ось така у нас вийшла літера Н.
Подивіться, разом з літерою Н до нас завітало сонечко і вирішило сховати від нас наші знайомі літери. Подивіться уважно, які літери сховалися за сонечком на нашому малюнку. Назвіть їх. А зараз наше сонечко поведе наші знайомі літери в гості до букви Н. Давайте разом спробуємо прочитати ці літери разом. Ан, он, ун. Тепер літера Н іде в гості до інших букв. Давайте прочитаємо разом із сонечком. На, но, ну. Молодці. Ну як, малята, сподобалося вам сьогодні грати з сонечком та з дівчатками Ніною та Надійкою? Який звук ми сьогодні чули? А яку літеру ви вивчили? Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, і ми з дівчатками прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!